Всім привіт, друзі! Ми знаходимося на ютуб-платформі футбол двадцять чотири, і коли ви в нас поруч в екрані Тарас Котів, зрозуміло, що ми обговорюватимемо англійський футбол. І цього разу у нас під прицілом чутки, які витають навколо наших українських легіонерів. А їх відверто до хіба. Е, кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
І стартуємо із саги Іллі Забарного, його ймовірного переходу до французького П С Ж. Вже не знаю, практично півтора місяця це все триває, пишуть практично кожного дня, чи перейде, чи не перейде захисник Борнмута ем, до чинних володарів Ліги Чемпіонів, чи ні. І щодо останніх деталей, то начебто для Луїса Енріке та Луїша Кампуша, це спортивний директор П С Ж, пріоритетною ціллю у це міжсезоння саме є Ілля ЗАБАРНИЙ. Ціна питання, як відомо, сімдесят мільйонів євро. І ще один претендент з'явився на українця – це Ньюкасл, який також готовий заплатити цю е, суму. І ти віднайшов дванадцять знаків, які говорять про те, що все ж таки ЗАБАРНИЙ покине Борнмут у це міжсезоння. Які вони? Розповідай.
Так, попри те, що Ігор Циганик говорить про те, що Борнмут такий не хотів би відпускати, тому що вони відпустили вже двох захисників і так далі, і Зарі запропонували покращений контракт Іллі Забарному по, по грошах, але насправді жодного знаку Забарного на презентації, на рекламі нової форми Борнмута, це один момент. Другий момент, що він не зіграв в основі, вчора стартувала міжсезонна підготовка, ЗАБАРНИЙ приїхав вчасно, як і інші футболісти, повівся як професіонал, немає жодного а, такого, ну, очевидного знаку, що він там буде когось шантажувати, як той же Дьокереш Спортинг, наприклад, там, да. А, але він не потрапив в основу, і це дуже дивна річ, тому що, скажімо, як і ти правильно зазначав в розмові перед ефіром, що Забарного майже на кожному постері в минулому сезоні афішували матчі з ним, а тут не ні сліду, нема ключовий футболіст, головна зірка, обличчя, найкращий гравець перед попереднього сезону, немає його на в рекламі нової форми, немає його, на принципі, на рекламі нового сезону, і тут навіть в основу він не потрапляє в перший матч, що досить дивно, тому що, в принципі, вийшли там основні футболісти, ті ж, які навіть рекламували цю нову форму, і Семеньо, і Еванілсон. От вони зіграли з шотландським Хіберніаном два один, два нуль до перерви вели, а коли вийшов Забарний, якраз він зафіксували камери, засмучений, дивився на те, як шотландці святкували свій єдине взяття воріт. Борнмут переміг, але отак склалося, що при Забарному вони програли, там один нуль вишеньки. І ще був момент такий, от коли знімали тіктоки там свої Борнмут, то Можна було побачити по обличчю. По-перше, Забарний одним з останніх приходив на тренування, з машини виходив, що було не характерно раніше для нього. По-друге, якесь таке обличчя дуже мляве. І навіть фанати Борнмута зазначали, ну, ця людина точно чекає дзвінка П С Ж якнайшвидше і не може зрозуміти, чому клуби не можуть домовитися, в принципі, за, ну, там, вже зараз там говорять про те, що П С Ж може шістдесят сім віддати мільйонів євро, але це має бути сімдесят плюс якісь там бонуси, ще бажано. Тобто різниця три, там вісім мільйонів євро, але от вона дуже значуща, і вона, по суті, позбавила Забарного можливості зіграти на клубному чемпіонаті світу. І про це жаліють, до речі, колишні футболісти П С Ж, які хотіли б, їм було б цікаво подивитися на Іллю. І я думаю, що був би Забарний на чемпіонаті світу в фіналі проти Челсі теж можна було, могло все скластися зовсім інакше, не так провально. І, можливо, зараз, до речі, теж трошки пов'язують французькі ЗМІ тим, що як зіграв П С Ж у фіналі, що їм потрібно е, зрозуміти, що є можливість е, зосередитися, звичайно, на глибині, на, на посиленні глибини складу, але є альтернатива цьому – це е, точкове підсилення і дуже якісне. А дуже якісне, воно, відповідно, коштує великі гроші. Тобто ти можеш закупитися кількома футболістами по, по двадцять мільйонів євро, а, але можеш просто на одного Забарного вивалити сімдесят, але він дасть тобі ту якість, якої е, все ще там бракує, якої е, він буде підміняти там чи Маркініса, чи Пачо, і буде, не, не буде команда так провалюватися, як це було проти Челсі. Тому е, ось, ось така ситуація, і все свідчить про те, що Борнмут просто веде дуже класну гру з трансфером Забарного, що вони е, назовні кидають, що ми не хочемо його відпускати, е, але й дають певні такі сигнали, що, в принципі, трансфер неминучий, і вони просто хочуть влаштувати свого роду аукціон е, щодо Іллі, е, і е, ті інформації про те, що Ньюкасл готовий заплатити ці гроші, і інші е, клуби таємничі АПЛ. Я бачу інтерес, ну, принаймні серед фанатів Ліверпуля і Челсі до трансферу Забарного, вони би з великим задоволенням побачили українця в своїх е, рядах, але Борнмут розуміє, що зараз на цьому підсиленому ажіотажі він може ці сімдесят мільйонів викрутити, якщо не з П С Ж, то з Ньюкасла чи з іншого там гранда АПЛ, а там закрутки такі, ну, доволі серйозні, там той же Ліверпуль. Конате хоче повторити історію Трента Олександра Арнольда і піти безкоштовно наступного сезону в Реал. Тобто потрібно вже, вже зараз думати, хто буде правий центрбек цієї команди. На Конате, напевне, не, не, не вдасться зробити ставку, хіба що цей сезон. І тому, ну не знаю, звичайно, є можливість така і для Забарного залишитися ще цей сезон в Борнмуті, а вже потім піти. Якщо там, умовно кажучи, з Конате вийде така ситуація, як з Трентом, і перейде він в Реал, то, відповідно, Ліверпуль захоче, напевне, Забарного підписати, але вже наступного літа.
Але і з іншого боку є ризик, то те, що ти просто втратиш цю нагоду, втратиш вікно можливостей саме цього літа.
Окей, і попри те, що от французькі інсайди повідомляють, що для Луїса Енріка і Луїша Кампуша основною трансферною ціллю саме є в це міжсезоння Ілля Забарний, і також вони хочуть підсилитися ще одним центральним захисником, і це дві позиції, над якими працює французький грант. Шукають паралельно альтернативи Забарному, і є цілий список із футболістів, так?
Так, є список футболістів, здебільшого, які є дешевші значно, і гол французький, от вони висувають, на їхню думку, може вийти вже найближчим часом на передній план. Райан Фламінго з П С В, це футболіст, добре знайомий українським вболівальникам, він дуже добре виступив проти збірної України молодіжної на Євро недавньому Ю двадцять один і не пустив нас у плей-офф, і дуже переконливо виглядав. І це теж футболіст, який, в принципі, може зіграти і на фланзі правому, і правого центрбека. Тобто той профіль, який потрібен буде в разі відходу, від'їзду тимчасового Хакімі на Кубок Африки взимку. А цього футболіста оцінюють двадцять мільйонів євро, і є інші прізвища. Томаса Араужо з Бенфіки, звичайно, Бенфіка вміє дорого продавати своїх футболістів. Це, напевно, буде дешевше, ніж Забарний, але це буде значно дешев... дорожче, ніж Фламінго. Є там Антоніо Сілва також з Бенфіки, є Едмонд Тапсоба з Байера, є турецький футболіст, є якісь такі мало, маловідомі іспанці. А, ну, тобто, Кампуш складає список просто на кожну позицію, яку потрібно підсилювати, там по сім-десять імен. І приємно, звичайно, що і той ж Фабріціо Романо зазначає про те, що саме Луїс Енріке і Луїш Кампуш, ну, настільки в захваті від Іллі Забарного, що він просто, ну, номер один. Але а, переплачувати П С Ж все одно не хоче. От як називають Забарного, цю вартість, яку висунув БОРНМУТ, все-таки золотим. І, і, і чи а, захоче П С Ж зробити Забарного таким саме золотим, це велике питання. Але, ну, як на мене, після того, що з ними сталося в фіналі <laughs> клубного чемпіонату світу, це мало би спонукати саме до того, щоб не зосереджуватися на якихось дешевих варіантах, а от конкретно робити ставку на Забарного. І тут ще один момент складний, що фанати П С Ж от розповідають про те, що це буде, напевне, найскладніше літо і для Кампуша, і для П С Ж часів катарського цього інвестиційного фонду, який керує ем, клубом, що е, буде вибір стояти між Забарним, скажімо, і чи він буде от як Кварацхелія, який прийшов і порушив ієрархію футболістів. Зокрема, можливо, якщо прийде цей Забарний, наш золотий Забарний сімдесят мільйонів, доведеться думати, як відсувати на другий план футболістів, легенд, заслужених футболістів, які стали щойно клубними чемпіонами Європи і ледь не стали клубними чемпіонами світу.
І це така от може бути проблемка, але за прикладом Кварацхелії от говорять про те, що ну, подивіться, це, це спрацювало, це він дуже добре влився в команду, підсилив, і, можливо, і не варто боятися цих таких рухів, і, і саме таким шляхом і піти, щоб... Тому що коли ти просто підпишеш, ну, умовно, Фламінго, він буде дешевший і так далі, але чи, чи зробить він е, конкуренцію в клубі, е, і чи зробить він оцей якісний стрибок взагалі командної е, сили? Тому що Луїс Енріке, він саме зосереджується на тому, щоб ще більше цю конкуренцію наситити, і щоб гравці постійно були голодні, боролися один з одним е, і були зацікавлені в своєму розвитку, а відповідно росла команда. І він зрозумів навіть по тому, як зіграли проти Челсі, що вони явно ще не досягнули якогось такого піку, що ти можеш проти будь-якого клубу грати в свій футбол і перемагати, і перемагати з, там, з, з дуже впевненим рахунком. І просто Челсі знищив, можна сказати, і Луїса Енріке тактично, і саму, саму команду П С Ж, тому потрібні якісь рішення і, напевно, ще потрібні дорогі рішення.
Давай, Тарас, тепер до справ нашого іншого легіонера перейдемо. Йдеться про Віктора Циганкова, вінгера Жирони. І ще на початку літа навіть не йшлося про те, що він може покинути команду, може покинути Іспанію, зважаючи на те, що він придбав будинок разом із дружиною у передмісті Барселони. Окрім цього, він провів не найкращий сезон через травми, як і вся Жирона, яка боролася за прописку в Примері. І також впав на нього цінник до двадцяти, а то й менше мільйонів, якщо заглядати на ресурс такий, як трансфер-маркети. Але от почалися божевільні вірусисті чутки протягом останніх двох тижнів, що низка англійських клубів зацікавлені у послугах українця. І щодо останньої чутки, то Сандерленд чорні коти, начебто вийшли в фаворити і готові активувати навіть клаусулу українця, а це двадцять шість мільйонів в фунтах або тридцять мільйонів в євро, і готові забрати Циганкова на свій баланс. І нагадаю, що в іспанській пресі пишуть наступне, що Мічел просто благає, наполягає на тому, щоб не відпускати українського вінгера, бо навколо нього будуватиметься майбутній проєкт на майбутній сезон.
Так, ще Діарі де Жирона говорить про те, що крім Сандерленда це ще й Крістал Пелас, але команда, яка в останній тиждень пережила страшний удар від УЄФА, від свого власника Текстора, який невчасно позбувся своїх активів в цьому клубі. А ми знаємо, що УЄФА забороняє клубам, які належать одному власнику, грати в Єврокубках. Відповідно, Текстор ще володіє Ліоном, і Крістал Пелас втратив сенсаційно через після сенсаційної перемоги в фіналі Кубка Англії, якої чекали там століття, втратив можливість, рідкісну можливість зіграти в Єврокубках для цього клубу. Ще невідомо, коли взагалі наступна така ситуація, оказія трапиться.
Тому це б був додатковий теж стимул все-таки для Циганкова, тому що він хоче, ну, так, пограти в АПЛ, але й ем, хоче пограти за команду, яка ставить все-таки найвищі цілі. Тобто він в Жирону переходив як перспективний такий проект, який, е, по суті, переходив в середняка, в такого е, ближче до борців за виживання, ніж борця за Єврокубки а, кілька років тому, але з планом таким, що от є все-таки цей можливість трампліну в Ман-Сіті, один теж спільні там власники, і амбіції великі були в клубу, потім підписали Довбика, і цей проект вигорів до того, що вдалося і в Лігу Чемпіонів потрапити, і так далі. Тобто такого плану клуби, які зараз, звичайно, не топи, але вони мають якийсь план, як потрапити хоча б в Єврокубки, то ці команди би зацікавили Циганкова. А якщо це ми говоримо про Сандерленд, ну, я думаю, він би міг допомогти чорним котам в цій боротьбі за виживання, бо вона однозначно буде, в них майже не існує шансів в цій планеті, щоб там вони зачепилися за першу десятку, не те, що за Єврокубки. А на дев'яносто дев'ять відсотків це буде дуже важка боротьба за виживання, і я взагалі прогнозую виліт цій команді, навіть якщо вони там Циганкова і Ваната підпишуть, дуже буде важко втриматися. Тому цей клуб все-таки, ну, досить така складна історія. Я думаю, що є ще клуби, які м, наразі вони там шукають підсилення і заміну своїм гравцям. Є, вони зараз в тіні, і їх зараз не називають, але, скажімо, як той ж Nottingham Forest, який продає Елангу в Ньюкасл, і їм потрібен буде футболіст, який гратиме на цій позиції. Це клуб, який вийшов, якраз отримав місце в Лізі Європи, місце Крістал Пелас, і так би вони грали в Лізі конференції. Відповідно, лісники, вони можуть пошуміти. Це клуб з дуже таким амбітним грецьким власником, який також володіє Олімпіакосом, але він там, ну, правильно нахімічив і УЄФА обдурив, можна сказати, і ці обидва клуби будуть грати в Єврокубках. А, і от за останні роки ми переконалися, що Nottingham Forest може бути сенсацією в АПЛ, яка буде боротися теж і за Лігу чемпіонів, навіть потрапляння. І, ну, от Циганков би якраз це би було таке трошки щось схоже до Жирони, клуб, який вибухнув раптово, і клуб, який, ну, намагається закріпитися на цьому рівні. В Жирони це не вдалося, але я думаю, в Nottingham Forest буде, можливо, буде краще піде в цій ситуації, але потрібна буде заміна лідерам, яких зараз намагається розкупити. І Nottingham Forest вже досить серйозно підсилився, і там, до речі, з, разом з Батагом міг би Циганков опинитися, що в якийсь момент серйозно розглядали, але, ну, я так розумію, зараз поки що на перший план вийшли футболісти Ботафого, команда, яка П С Ж обіграла на клубному чемпіонаті світу, не пропустивши жодного гола, тому тут трошки Батагов з його захмарним, задертим до небес цінником від Трабзонспора, на жаль, має менші шанси перейти. А от Циганков міг би в якийсь такий клуб, який зараз поки що в тіні, цілком з амбіціями в, в, в АПЛ чи в будь-якій там іншій лізі, можливо, серія А. Це був би цікавий варіант.
Ну, напередодні спілкувався з Володимиром Леськом, і він мені каже з поза етером, поза записом, а що це такі за клуби, ноунейми цікавляться Циганковим? Ніхто навіть серйозний. І називає перелік Евертон, Кріс, хто такий Крістал Пелас, ну, хто такий Ноттінгем, хто такий Сандерленд.
<laughs>
Я Володі не казав, Володимир, але хто така Жирона? Якби вона не вистрілила <laughs> минулого, позаминулого сезону і не стала сенсацією європейською не лише точно в Ла Лізі, то хто про цю команду знав і чим ми би цікавилися її історією, якби там не було двоє українських легіонерів, які б просто розносили чи то Барселону, чи то з Атлетіко на рівне грали. Саме тому Жирона стала популярною і саме тому розкупили гравців в міжсезоння, як це буває традиційно. Чи то там з Лідсом таке було, чи з Аяксом, чи з іншими клубами, які вистрілювали, чи то в Лізі чемпіонів, чи то в внутрішньому чемпіонаті. І є ще неприємні новини на завершення нашого спілкування щодо долі Олександра Зінченка. Вже напряму ресурси лондонські, які мають відношення до гармашів, до Арсенала, пишуть, що так, цей хлопець прийшов до нас, щоб зробити різницю і підняти нас на інший рівень. Але станом на зараз, на літо дві тисячі двадцять п'ятого року, він просто не потрібен. Немає йому місця на Емірейтс, немає йому місця в обоймі Мікеля Артети, і вартувало його би продати, бо він просто з'їдає зарплатню і гроші клубу.
Так, а він з'їдає добряче там дев'ять мільйонів євро, плюс там якісь оподаткування і так далі. Амортизація – це, це великі гроші для гравця, який, ну, не то, що Артета на нього не розраховує, він не думає про нього як футболіста, який буде хоч іноді виходити якимсь там третім, четвертим номером на заміну. Якщо там, умовно кажучи, склад не посипеться від травм, то це, Зінченко ризикує просто не зіграти. І от, фанатський ресурс Just Arsenal, він вже прямим текстом говорить, що потрібно просто розв'язати контракт, тому що немає особливого потоку покупців, що стало для Арсеналу несподіванкою, бо вони все-таки сподівалися, що будуть ці реальні претенденти. Але, як ми розуміємо, можливо, агенти Зінченка, можливо, Андреа Берта, італієць, намагався запустити на італійському ринку ці чутки через якихось свої знайомства, зв'язки, Мілан, Ювентус. Ну, але Мілан зараз розглядає якісь варіанти, в Газета дело Спорт про них пише, і жодної згадки про Зінченка. Тобто це вже, ну, явно не варіант, це був якийсь такий момент в м, кандидатура, але, як виявилося, це просто шум, який наводило оточення, напевно, що і клубне, і гравця, які намагалися десь там пропихнути Зінченка. Тому, на жаль, Мілану він не потрібен, Ювентусу там тим паче. А, і, відповідно, Атлетіко теж не дуже поспішає, Борусія, яку б там називали раніше. Можливо, це буде, а, недавно говорили про а, вже нові клуби, там і Фулхем згадувався, і інший лондонський клуб. Тобто це би було, напевно, пріоритетно нормальне рішення залишитись в Лондоні, і це би був Вест Хем, піти трошки на пониження і, зрозуміло, в зарплатному плані, і в амбіціях клубу, але Вест Хем був би принаймні таким клубом, де він би міг більше грати. Єдине там питання, <laughs> останнім часом якраз почали інсайдери близькі до Вест Хема говорити про те, що в клубі а, сумнівається щодо здоров'я футболіста, тому що дуже багато пропустив а, через ці постійні проблеми з литком, м'язами, якщо не помиляюсь, і це насторожує. Тобто потрібно заплатити Арсеналу, потрібно заплатити, ну, видати нормальну зарплату Зінченку, а, а ти витратиш гроші, і гравець може дуже мало зіграти і дуже мало допомогти твоїй команді. Е, якщо би це було все-таки Арсенал зрозуміє, що претендентів нема, або є такі претенденти, які готові до останнього грати в цю таку гру, таку під кінець трансферного вікна, що окей, ми його візьмемо, але якби вільного агента, то може статися так, що домовляться е, Зінченко з Арсеналом про розторгнення контракту, як це, в принципі, сталося з Томіясу. Футболіст теж досить травматичний, і ще менше він зіграв, ніж Зінченко. І, відповідно, тоді десь з'явиться на горизонті якийсь Вест Хем, тоді можна буде про щось нормальне домовитися, але вже як вільний агент. Нагадаю, вільні агенти, в принципі, можуть після завершення трансферного вікна свої нові команди підшуковувати і підписувати контракти. Тому та така ситуація зараз неприємна, виглядає так, що він і така обуза, і, в принципі, там навантаження, тягар для клубу, який думав хоч щось заробити на ньому, а виходить так, що заробити <laughs> можна, може вдасться лише в тому випадку, якщо просто не витрачатиме ще рік зарплати на футболіста, який протиратиме в лаву запасних, або може навіть не потраплятиме в заявки на матчі.
На жаль, на жаль, і ще раз на жаль, от такій ситуації опинився Олександр Зінченко, який приходив, нагадаю, з Габі Жезусом із Манчестер Сіті, як люди, які можуть привити чемпіонський менталітет банді Артети. І справді їм це вдалося, а тепер вони виявилися просто непотрібні. Один через травми, а Сашко, ну також мав пошкодження, а Сашко через те, що підписав на його позицію якісних гравців, і після цього ще й вистрілив Льюіс Келлі, вихованець Академії Гармашів, який виглядає просто в свої вісімнадцять років як монстр на лівому фланзі, і Калафіорі точно близько не підбереться до основи Артети. Це моя особиста думка. Дякую тобі, Тарас, що знайшов Час та можливість чергово фахово, якісно описати чутки, які вірусяться в британській пресі і мають відношення до наших українських футболістів. І закликаю вас, ті, хто нас слухає, дивиться, продовжити допомагати силам оборони України. Продовжуємо збирати на Nissan Navara автівку для сорок другої окремої механізованої бригади, яка зараз працює на торецькому напрямку. Посилання на збір залишу в описі під цим відео. Вдячні, бо без хлопців та дівчат, в принципі, неможливо було би це спілкування і відео.